Привіт! Якщо ви перемикаєтесь між камерами в Blender, тиснучи на їх іконки та рендерите кожну окремо, то це відео точно для вас. Сьогодні я покажу, як робити це автоматично та рендерити усі зображення одним кліком, а також бонусом продемонструю деякі трюки з анімацією, щоб отримувати максимальний результат у найкоротший спосіб, тому дивись це відео до кінця. На жаль, анімувати співвідношення сторін та роздільну здатність в Blender неможливо, тому варіант зарендерити одразу усі кадри працює тільки якщо всі вони або вертикальні, або горизонтальні. Ідея полягає в тому, щоб прив'язати кожну камеру до фрейму в анімації і під кожен з них підігнати освітлення та положення об'єктів для найбільш вигідної композиції. Для прикладу я взяв свій останній проєкт інтер'єру Швейцарії, де й використав цю техніку. Зверніть увагу, як змінюється положення деяких об'єктів в залежності від того, з якої камери я дивлюсь. Десь мені заважав кухонний острів, і я взагалі його прибрав з виду, щоб більше показати вітальню. В деяких кадрах об'єкти зникають, а, наприклад, штора з'являється. Це дозволяє мені максимально гнучко контролювати композицію та освітлення. Для початку роботи додамо кілька камер та назвемо їх для зручності. Тепер обмежимо кількість фреймів для анімації у вкладці Output у розділі Frame Range, де значення End має дорівнювати кількості ваших камер. Але якщо ви ще не знаєте, то можете змінити це вже перед фінальним рендером. Майте на увазі, якщо ви цього не зробите, то Blender буде рендерити додаткові зображення для останньої камери, адже по дефолту це значення складає двісті п'ятдесят фреймів і у вас буде двісті з плюсом рендерів. Коли ми додали камери та обмежили кількість кадрів, відкриємо таймлайн та зробимо камеру номер один активною, клікаючи на її іконку камери. Для того, щоб прив'язати її до першого кадру, тиснемо клавішу M у вікні таймлайну, тим самим у нас з'являється маркер. Переходимо в меню Маркер та натискаємо Bind Camera to Markers. Щоб прив'язати другу камеру, переходимо вже на другий кадр в таймлайні, робимо наступну камеру вже номер два активною і повторюємо весь процес M, Marker, Bind Camera to Markers. По такому принципу можна додати стільки камер, скільки вам потрібно. На цьому етапі у вас може виникнути питання, навіщо нам взагалі перемикатися між різними камерами, якщо ми можемо додати тільки одну та анімувати її положення. Це рішення хоч і виглядає логічніше, але уявіть, що у кожної камери буде різна лінза, значення кліпінг, різна фокусна дистанція і так далі. В такому випадку вам потрібно буде анімувати кожен з цих параметрів, що в результаті призведе до набагато довшого процесу, аніж просто прикріплення камер до фреймів в кілька кліків.
Давайте тепер з якоїсь камери щось приберемо. У моєму випадку це камера номер три, де кухонний острів заступає вигляд на нашу вітальню. Для цього переходимо на один кадр раніше, щоб зафіксувати і теперішнє положення, адже якщо ми заберемо із третього кадру, вона зникне зі всіх інших також. Обираємо наш об'єкт і тиснемо клавішу I. І вибираємо те, що нас цікавить. В даному випадку ми будемо змінювати тільки Location. Тепер, коли ми впевнилися, що з перших двох кадрів цей острів не зникне, ми переходимо на третій кадр та опускаємо цей об'єкт і фіксуємо його нове положення I Location. Але важливо розуміти, що цей кухонний острів зникне з всіх кадрів після третього. Отже, якщо ми хочемо його там все-таки бачити, потрібно просто здублювати кіфрейми з другого кадру на четвертий. Виділяємо їх в timeline та копіюємо комбінацію клавіш Shift плюс D і переносимо на четвертий кадр. Якщо ви перше маєте справу з анімацією, це може здатися трошки заплутано, але якщо зрозуміти суть, як це працює, то ви не зможете припинити все анімувати. Підсумую, щоб забрати об'єкт тільки з одного кадру, ми фіксуємо його положення на кадр раніше та на кадр пізніше, а в проміжку рухаємо його так, як нам треба, і фіксуємо його нове положення. Тепер давайте поговоримо про освітлення. У даному випадку я використав два прямокутника для розсіяного світла і один диск, який імітує сонце, який був створений для приємних теплих плям на рендерах. Я також прив'язав до нього low-poly дерево для тіней через команду контрол P Set Parent to Object, щоб коли я анімував це фейкове сонце, дерево завжди рухалося з ним. Давайте тепер повторимо вже вивчені способи з анімації на освітленні. Переходимо на кадр, де потрібно змінити сонце, крутимо його до тих пір, доки не буде бажаного результату, та натискаємо I, Rotation, Location and Scale. Для такого фейкового сонця я завжди вибираю всі три параметри, адже ми його і рухаємо, і крутимо, і можемо навіть збільшувати. Особисто я в деяких кадрах роблю його трошки більшим для м'якших тіней, в деяких навпаки меншим. І таким чином ми підлаштовуємо світло для кожного кадру окремо, і головне, не забуваємо тиснути I та вибирати з меню потрібну функцію, бо інакше наші зміни просто не збережуться. Цим способом можна анімувати появу або зникнення об'єктів завдяки параметрам Visibility та багато всього іншого. Але я не хочу зараз дуже сильно заглиблюватися в анімацію, тому дайте знати в коментарях, чи вам це цікаво, адже ця тема заслуговує на окреме відео, тоді як в цьому я хотів більше зосередитися на камерах та дуже простих маніпуляціях, яких вистачить для більшості випадків. Щоб зробити рендер всіх камер одночасно, оберіть в Output папку, куди їх зберегти, та зарендеріть це як звичайну анімацію Render Render Animation. Дуже дякую вам за перегляд, сподіваюсь, це було корисно, буду вдячний за лайки, коментарі і дуже розраховую на вашу підписку, адже планується вихід ще багатьох цікавих відео. До зустрічі!